Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Агенти АТЕШ спалили в Тамбовській області релейну шафу на залізниці, якою перевозили ракети. Ешелон зайшов з рейс, двадцять сім вагонів та цистерн двадцять детонують і загорілися. Ракети, за словами агентів, перекидали до арсеналу повітряно-космічних сил Росії у військову частину чотирнадцять двісті сімдесят два. У результаті підпалу релейної шафи біля населеного пункту першотравневий рух поїздів по залізниці припинено. Крім того, згодом ще один із потягів перевернувся, оскільки крім підпалу відбувся і підрив полотна, яке вчасно не помітили машиністи, сто вісімдесят загиблих детонацій, ракета. Обстріл тепер буде не скоро. За даними телеграм-каналів, знищено або пошкоджено триста двадцять вісім ракет різного скерування. Американський генерал у відставці Бен Ходжес вважає, що зупинити російський терор проти критичної інфраструктури можна за допомогою ударів по місцях запуску ракет та дронів. Але для цього Захід має надати Україні далекобійну зброю. Таку думку Ходжес висловив у інтерв'ю ер бе ка Україна. Я більше не думаю над тим, чи можуть у росіян закінчитися ракети. Здається, їх лишається чимало. І також, здається, ще є сотні дронів, які поставив Іран. Тож ключові задачі: перше – робити все можливе для захисту населення; друге – продовжувати вдосконалювати протиповітряну і протиракетну оборону; третє – йти до джерела, тобто завдавати ударів по місцях, з яких запускаються ці ракети та дрони, сказав Ходжес. Він наголосив, що аби позбавити Росію можливості безкарно здійснювати обстріли української території з глибокого тилу, Захід має надати Україні далекобійну зброю. Ми не можемо дозволяти Росії безкарно стріляти з сховків. Обмеження Заходу щодо надання зброї більшої дальності, ніж джі ем ар ел ес, фактично дає Росії такі сховки, пояснив генерал. Удари по російських військових аеродромах є законною ціллю для Збройних сил України. Стратегічно та потенційно ми здатні дістати не лише до Москви чи Енгельса, але й до Уралу. Тому якщо Росія продовжуватиме терористичні акції проти України, ми будемо відповідати про це та інше. В ефірі Апостроф ТВ розповів екс-глава служби зовнішньої розвідки генерал армії України Микола Маломуж. Я думаю, що запалює. Ми сьогодні вже маємо власні потужні ракети. Це не Атакамс, які ми просимо в США, але наш ВПК може випустити ракети, і перші вже є. З іншого боку, це і квадрокоптери та інші системи, які дістають за тисячу-тисячу двісті кілометрів. Це і ракети системні та безпілотники, які летять на тисячу кілометрів, а деякі на дві тисячі кілометрів. Та можуть нести бойову частину, яка завдає ударів по тим цілям, що створюють для нас найбільшу загрозу. Це аеродроми та літаки Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два, стратегічні бомбардувальники, які несуть ракети дальністю шістсот-вісімсот кілометрів. Ці ракети б'ють по нашій інфраструктурі, житловим будинкам та енергетичним об'єктам. Згідно норм міжнародного та українського права, та навіть російського чи білоруського, такі дії кваліфікуються як терор та геноцид. Але росіяни свідомо йдуть на ці злочини, тому аеродроми, кораблі, підводні човни та ракетами «Калібр», які б'ють по цивільному населенню, це законні об'єкти війни. Відповідно, ми маємо повне право наносити Удари по цих об'єктах. Ми це вже показали і в Енгельс, і в Криму. Це лише початок. Стратегічно та потенційно ми можемо дістати і до Москви, і навіть до Уралу. Є у нас в промисловості високоточні об'єкти, які можуть забезпечити створення ракетних систем, які б'ють на три з половиною на десять тисяч кілометрів. Тим більше є практика на Південмаші, де створювалося надзвичайно потужне озброєння. Тому у даній ситуації, якщо Росія буде затягувати війну, проводитиме терористичні акції проти мирного населення України, ми будемо відповідати. Це вже той етап, коли потрібно карати ворога. В першу чергу це удари на об'єкти розміщення ракет, ракетоносіях, кораблях, можливо, системах пуску, які розміщені як на окупованих територіях, так і на території Росії та Білорусі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.